Об'їжджаємо по ґрунтових дорогах, тому що по асфальту небезпечно. Краще об'їхати по, понад посадочкою, воно прикриває чуть-чуть нас.
Денег-то нету. Я вот сколько же, как муж умер три года, я ж тут сама. Не, не это самое, работаешь нету, нигде ничего. А за что ехать? И куда? Поедешь и назад приедешь. Дроны летают. И сегодня два раза уже вот тут лупануло где-то. Ночью страшно. Воды нам дайте, хлебушка нам привезите. Ни света, ни воды, ничего нету. Бензин на генератор нужен. Да, потому что сегодня последний день я дала на пять литров бензина, и все. Огурцы, помидорчик все уже пойдут сейчас. Кабачки, картошка, лук, чеснок, все, все свое.
Все це у вас.
Ну да, ну что гуманитарку давали. У меня ж получается, я и не пенсионер, и не инвалид, и не то. Раз в полгода мне давали гуманитарку. Ну, то что оставил, вермишельки сварил там и нормально, ничего, потянет. Кашу варю, жиру налила трошечки, и все. Нормально. двадцать пять литров варю.
Ключі всюди в дверях торчать, бо люди ж... Вулиця жила повністю, все годіло, все кипіло. На двадцять другий рік було двісті двадцять дві особи і залишилось п'ять сьогодні. дев'ятого травня прилетіла С триста, буквально два-три дні більшість людей виїхали з села і закрився магазин. Люди вранці встали, зібралися, те, що змогли зібрати речі, і виїхали. За цей день виїхало до ста чоловік. От, е, та частина, яка залишилась людей, ну, трошки далі, да, від е, цих, цього місця події, е, вони почали просто потихеньку збирати речі, замовляти евакуацію, просити, просити допомоги. От, і виїхали. Сьогодні ця вулиця повністю пуста. Все було, світло було, вода було, газ було. Я шість років тому з мешканцями замінили тут водогін. Тобто був, був проєкт, Норвежський Союз надав нам допомогу матеріалами пластикової труби, надали допомогу грошову, от, і ми повністю замінили на цій вулиці водогін.
Господарства виїхали, але вони знаходяться, ну, неподалік від Дружківки, більша частина. Тут е, десь до двохсот гектар. Працювали, навіть і не думали там, що буде щось таке страшне. Сіяли, обробляли. Навіть весна прийшла, всі ж е, вносили добрива, от, обробляли гербіцидами, планували всі жити далі, працювати. Але так вийшло, що, ну, життя стало неможливим і прийшлось людям їхати.
Якщо от не вдасться зібрати врожай, це взагалі наскільки, наскільки мільйонів збитки?
Це дуже великі суми. Можна рахувати там орієнтовно десь п'ятнадцять тисяч на гектар, ну, орієнтовно. Плюс хтось, яка в залежності від е, технології, це може бути більше, може менше бути, ну, десь такі збитки. От і рахуйте, якщо, наприклад, від Миколайпілля до Дружківки тільки по трасі е, десь до тисячі гектар, то множте на п'ятнадцять тисяч і буде сума збитків.